Країна Євросоюзу Румунія. Столиця Бухарест, яка є найбільшим містом країни. Грошова одиниця – лей, мова румунська. Площа двісті тридцять сім тисяч квадратних кілометрів. Населення двадцять один мільйон чоловік. Національне свято День єдності першого грудня. Румунія розташована на північному сході Європи. Вона межує з Україною, Угорщиною, Сербією, Болгарією та Молдовою, а також має природний кордон – Чорне море. Румунія посідає шосте місце у Європейському Союзі за кількістю населення. Румунія утворилася внаслідок об'єднання двох князів з Трансильванією. Після Першої світової була монархією, а після Другої світової стала країною-учасницею Варшавського договору. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Румунія – демократична держава, президента обирає народ на прямих вільних виборах. З дві тисячі сьомого року Румунія – член Європейського Союзу. Багато румунів переважно живуть бідно, тут багато безробітних, передусім на селі, в містах населення заможніше. В серці Румунії розташована Трансильванія, батьківщина легендарного графа Дракули. Румунія, як і Трансильванія, дуже гориста, на більшій частині території знаходяться Карпати. Природа тут почасти недоторкана, тому багата на рідкісні види тварин – бурих ведмедів, диких котів, вовків. Румунія – країна, яка відома не лише тим, що там жив граф Дракула, вона має надзвичайно гарну природу, курорти, заповідники. Рада Європейського Союзу частково погодилася на приєднання Румунії до повітряного та морського шенгенів з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а повне приєднання, ймовірно, відбудеться дві тисячі двадцять п'ятого року. Після швидкого економічного зростання на початку двохтисячних Румунія має економіку, що переважно базується на послугах і є експортером машин та електроенергії. Переважна більшість населення – православні християни і є носіями румунської мови.